У повсякденному житті ми постійно зустрічаємося з дією одних тіл на інші. Але будь-яка дія завжди є взаємодією. Якщо одне тіло діє на друге, то друге тіло діє на перше. Відчиняючи двері, діючи на двері рукою, ми відчуваємо їх вплив на нашу руку. Дія м'яча на ногу особливо відчутно, коли ми граємо у футбол. Якщо спостерігати за змаганнями команд по перетягуванню канату, то легко бачити, що в рух приходять обидві команди. Отже, якщо ви через мотузку дієте на іншу людину, то і вона діє на вас. З наведених прикладів можна зробити певний висновок. Внаслідок взаємодії тіло змінює швидкість свого руху. А за якої умови швидкість руху тіла залишається незмінною? Розглянемо м'яч, який лежить на столі. Він перебуває у стані спокою. Швидкість його руху дорівнює нулю і залишається незмінною певний час. Однак варто штовхнути м'яч рукою, як стан спокою порушиться. М'яч почне рухатись унаслідок взаємодії з рукою. Але ж до цього м'яч теж із чимось взаємодіяв. Звичайно, так. Ви добре знаєте, що всі тіла, які перебувають поблизу Землі, взаємодіють із нею. І якщо опустити стіл, то під дією притягання Землі м'яч відразу ж почне рух. А перебуває він у стані спокою тому, що дія Землі на м'яч скомпенсована або зрівноважена дією стола. Наприклад, дія Землі на м'яч скомпенсована дією опори. Дія Землі на люстру скомпенсована дією підвісу. Дія повітря на кульку скомпенсована дією мотузки та землі. Понад 2,5 тисячі років тому давньогрецький філософ Арістотель, розмірковуючи про причини руху тіл, дійшов розумного з точки зору здорового глузду, але хибного з погляду фізики висновку. Якщо на тіло нічого не діє, то воно має перебувати в стані спокою. А для підтримання руху потрібна постійна дія на нього інших тіл. Такі міркування, на перший погляд, відповідають повсякденному досвіду. Але наприкінці XVI століття видатний італійський учений Галілео Галілей, провівши досліди по скочуванню кульок по похилому жолобу та мислений експеримент, узяв під сумнів міркування Арістотеля. Спробуємо й ми відновити досліди Галілея.
Коли кулька скочується жолобом вниз, вона набуває швидкості. Коли закочується вгору, сповільнює свій рух. Кулька сповільнює свій рух і зупиняється і у випадку, коли жолоб горизонтальний. Але чим більш гладенька поверхня жолоба, тим більший шлях проходить кулька до зупинки. Якщо б ми змогли зробити так, щоб рух кульки нічого не заважало, тобто зробити поверхню ідеально гладкою, то кулька рухалась би жолобом рівномірно і прямолінійно. У фізиці таке явище називають інерцією, від латинського inertia – нерухомість, бездіяльність. Інерція – це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності дії на нього інших тіл. В реальних умовах тіло рухається із постійною швидкістю, якщо дія на нього інших тіл скомпенсована. Наприклад, дія Землі скомпенсована дією води, дія коня скомпенсована опором з боку землі, дія автомобіля скомпенсована дією дорожнього покриття. Отже, тіло рухається прямолінійно рівномірно або перебуває в стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла, або дії інших тіл скомпенсовані. Якщо дії на тіл інших тіл не скомпенсовані, то тіло змінює швидкість свого руху, як за значенням, так і за напрямком.